Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні стати справжніми дослідниками і поринути у кольорові мандри. Як ви вважаєте, вода може подорожувати? Ми знайдемо відповідь на це запитання за допомогою цікавого досліду. Для досліду нам знадобиться шість склянок, три з яких підфарбовані в жовтий, синій, червоний кольори, три склянки з простою водою і шість паперових серветок, згорнуті довгими смужками. Серветки опускаємо до склянок, немов би роблячи місточки, і спостерігаємо за неймовірним дійством, як вода подорожує з однієї ємності до іншої. Почекаємо трішечки, любі малята, і подивимось, як вода крокує і які ж кольори здобуде. Прибираємо серветочки. Подивіться, любі малята, що у нас вийшло. Яка краса! Синій і червоний колір змішались. А який колір отримався? Вірно, діти, фіолетовий, червоний і жовтий в результаті дали нам колір. Поміркуйте. Так, діти, помаранчевий. Жовтий і синій змішались і додали у нашу подорож який колір, як ви гадаєте? Правильно, малята, звичайно, зелений колір. Підводимо підсумки. Отже, вода вміє і любить подорожувати. Повторіть цей дослід разом із батьками. Буду чекати на ваші коментарі. До нових зустрічей!